Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! Приїхав на своє улюблене місце, на свою улюблену водойму і був дуже неприємно здивований прямо, друзі, з самого ранку. Хтось тут похазяйничав, ви тільки подивіться. Понакидали пакетів, пачки з-під прикормки, бутилки, пачки з-під сигарет. Поставили якісь доски, мостики, ну все, що я тут був для себе приготовив, все поламали, насвинячили. З самого ранку спортили мені, друзі, настрій, але ж гадаю, що карасі мене тут чекають і я все ж таки щось впіймаю. Приїхав ще затемно, зразу замішав прикормочку, бо думаю, поки туди дойду, сонечко підніметься і щоб зразу все вже було в мене, друзі, готово. Тож не гаємо часу, прикормка готова, зараз закидаємо удочки, але я вам по порядку про все розповім. Розпочинаємо. Як я вже сказав, друзі, прикормочку я вже замішав. Тут у мене склянка відвареного гороха і пів пачки ось такої прикормочки Фенхель Ваніль Універсал від Real Fish серія Торнадо. Прикормка вже така, як потрібно, напиталася водою. Дуже запашна і ароматна. Сподіваюсь, карасики зацінять. Поставимо на махалочку ось такий поплавець, мабуть, пір'їнку легесеньку. А на два, на дві інших удочки або на одну поставимо ось такі свіжо придбані, друзі, поплавці від Флагман. Дивіться, у мене вже були такі поплавці, але я їх купляв на AliExpress, ось такі китайські. А зараз точно такі самісінькі поплавці, вагою чотири грама, можна придбати у Флагман. Тож поставимо новенькі поплавці. Так, в якості наживки в мене сьогодні є опариші. Також є гарненькі, свіженькі гноєві черв'ячки червоні. І є ось таке протеїнове тісто. Полуниця, туті-фруті, кукурузка і кріль. Будемо карасику предлагати ще тісто. Ну і, як завжди, будемо пшикати ось такими спреями на черв'ячки. Чесничок, кукурузка і там ще в мене, здається, конопля є. Все, розматуємо удочки, друзі. Розпочинаємо. На махалочку поставимо пір'їнку. Поплавець вагою всього-навсього півтора грама.
Так, отак кріпимо. І все готово. Сьогодні дивлюсь, на воді дуже багато пуху. Мабуть, почали цвісти тополя. Буде чіплятися на леску пух. По глибині десь приблизно до метра. Поставимо, мабуть, зразу черв'ячка. Улюблена наживка місцевих карасиків. Вдягаємо два-три черв'ячка і здобрюємо ось таким чесничком від Мегалодон. Опа. І туди його. Перший єсть. І зараз так само закинемо ще одну шестиметрову удочку. Це в мене була махалочка, це в мене болонка. Болоночка сквадрон в довжині шість метрів. І зараз так само її закинемо поряд. А на цю удочку поставимо ось такий поплавець з бігаючою бусинкою вагою в чотири грама від Флагман. Новенький, ще він не був на риболовлі. Перший раз буду рибалити на нього. Зараз приміряємо глибину. Так, ну що, друзі, дві удочки я закинув, третю поки не закидав. Подивимось, можливо, як минулого разу закинемо десь її туди в сторонку і не будемо там годуватися. Так, прикормка вже така, як потрібно. Тож можна загодуватися. Дивіться, тільки на тільки піднімається сонечко, а я вже загодовуюсь. Гадаю, тут не всіх карасів ще без мене виловили. І ми своїх теж впіймаємо. Рибалити я сьогодні буду десь приблизно до дев'ятої-десятої години. Подивимось. Тож, можливо, через годинку-другу я ще трошки докидаю. Тож трошки залишу. Все. Удочки закинуті, місце загодоване. Чекаємо, друзі, на рибку. Чекаємо карасиків.
Сиджу, от я, друзі, закинув удочки, сиджу, дивлюсь на оце от свинство, і в мене просто немає слів. За тиждень так засрали місце. Хтось навіть приніс трьохлітрову банку, дивіться, пакети, ще пакети, ще пакети, ще пакети, пакет з-під прикормки, з-під сигарет, з-під печенья. І це, друзі, це ж ми робимо, просто рибаки. Невже оця скотобаза оце сюди принесла, а назад забрати не може? Ну я, звісно, це все буду, як виходить, я заберу. Але ж за тиждень так все засрали. Немає слів, просто немає слів. Одні нецензурні, знаєте, на язику слова до таких свиней. Ось і перший. Перший карасик, друзі. Є. Ось такий красень. Карасі тут, звісно, класні. Бачите, спрацювала дежурна моя чергова удочка в незакормленому місці знову. Так само, як і минулого разу. Те саме віконечко я її закинув, не годувався, і там він і клюнув. Пуха просто катастрофа. Після кожного закиду буду по півгодини чистити гачки від пуха. Дивіться, що робиться. Ось і тайничок спрацював. Закормлене місце почало працювати.
На поплавець пір'їнку взяв. Тут грузик всього-навсього півтора грама, дуже легесенький. З одної сторони класно, видно найдрібнішу, наймільчішу покльовочку, але в таких умовах пух і на поплавець набивається, і з-за пуха його погано видно. Але я розгледів, що його виклало. Опять спрацювала чергова моя удочка. Дивіться, якого кабанчика надежурила там. О, гарний лапоть, да? Гарненький дядько. Ух. Тут всі такі карасі, друзі. Плюс-мінус під пів, пів кіло. Гарненький. Дошкуляє тільки пух і тіна. А так, в принципі, рибалочка сьогодні доволі непогана. Карасики гарні. Розмір приємний.
Ох, і гарні тут, друзі, карасі. Просто кожен такий, знаєте, під пів кіло кожен. Ох, і гарнючі. О, вже. До речі, частіше за все клює чомусь на оцю удочку з пір'їнкою. А мені її закидати найгірше. Пір'їнка легенька, грузик легенький, чіпляється постійно пух, і поплавок не хоче вставати. Грузика не хватає, щоб підняти поплавок з пухом. Доводиться кожен раз його відшкрябувати, віддирати від лески. Затягнув кувшинку. Ну, виходь, де ти там? О, друзі, дивіться, хто тут у нас. Ой, няка який. Нічого собі. О, десь кілограмовий линь. Нічого собі. Оце він. Оце дядько. Підожди. Дивіться, який кабан, друзі. Ну, може, кіло в ньому і немає, але грамів вісімсот ну точно є. Оце кабанчик. В цьому році я вже, мабуть, з десяток випустив таких дрібненьких. Цього можна і забрати. А це вже такий дядько. Я думаю, що воно там з поплавком грається.
Ох ти же кабан згріб до кучі дві удочки. Конечно, дивіться, який монстр. Ох і монстр. Це такий, мабуть, грамів вісімсот точно. Ох, кабанчик який. Як уцюрпелив. І склав другу удочку. Що там таке? Якийсь кабан якийсь. О, друзі, оце лапать. Це вже точно карась за кіло, мабуть. Ох і монстр. Це вже просто монстр-монстр. Обалдеть. Фух. Нічого собі машина. Ну, сьогодні я, здається, друзі, кантер брав. Зараз ми його заважимо. Мені аж самому цікаво. Хай поки в відрі полеже.
А ну-ка, давайте заважимо його, скільки він затягне. Я думаю, десь кіло сто п'ятдесят, кіло двісті, десь такий, друзі, мабуть. А ну-ка, трошки не вгадав. Кіло сто шістдесят п'ять. Ви бачили? Карась майже кіло двісті. Оце лапоть. О. Да, дебелий такий карасик. Ну і пару штук було трошки менших, таких десь грамів по вісімсот, я думаю. Якщо в цьому кіло двісті, то в тих точно було десь грам по вісімсот. Оце кабанчик, друзі, наостанок клюнув. Це вже точно. Точно вже буду зараз збиратися, тому що <clears throat> пух мене просто доконав. Так, ну що, друзі, восьма година ранку, ще б можна було посидіти. Чесно кажучи, я і збирався посидіти десь до дев'ятої, до початку десятої, але в мене вже просто нерви натягнуті як струна, вже нерви на пределі. Цей пух мене сьогодні доконав. Я порвав дві удочки, позв'язував там кое-як, леска покручена. Дивіться, я достаю удочку і там пуха висить просто як грозді винограда. Вся леска увішана, поплавок не піднімається. За кожним разом треба чистити. Не можу ні закинути, ні витягти. Воно піднявся трошки вітерець і пух цей тягає по водоймі вліво-вправо. Це просто катастрофа. Я думаю, хто з вас рибалив в таких умовах, той знає, що немає нічого гіршого, ніж пух на воді. Ну, удочки, друзі, я вже зібрав швиденько. Давайте я вам покажу загальний свій сьогоднішній уловчик. Ну, десь з десяток гарненьких карасиків. І один, звісно, кабанчик. Лин теж такий, не знаю, грамів вісімсот. Ось здоровий карась, якого ми зважили, кіло двісті. Ну і ще пару штучок таких десь грамів сімсот-вісімсот. Ну, загалом дуже непогана вийшла риболовля, друзі, навіть не дивлячись на те, що я порвав дві удочки. Вже сонечко трошки припікає, аж так жарко стало. Треба вже було б роздітися давно, але все не було часу. Більше займався не рибалкою, а розпад... розпутуванням удочок і чисткою від пуха. Але це нічого. Рибалочка досить непогана була, друзі. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також хочу нагадати, як завжди, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви можете знайти в описі під відео.
Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ну а я прощаюсь з вами, сподіваюсь, ненадовго. До нових зустрічей. Всім пока-пока.